Урочиста мить на всесвітньому конкурсі краси серед китаянок, який організував телеканал N T D. Конкурс проходить у Нью-Йорку.
Міс N T D дві тисячі двадцять три стала.
Учасниця під номером одинадцять Синтія Сунь.
Синтія, уродженка Техасу з китайським корінням, отримує приз розміром десять тисяч доларів, корону з вісімнадцятикаратного золота і важливу місію. Її мета – просувати традиційні поняття жіночої краси стародавнього Китаю, які включають багатий внутрішній світ. Синтія – дослідник у сфері захисту прав людини і дипломатії. Вона каже, що чула історії багатьох жінок, яких репресують за їхню віру.
Моя мета – обстоювати їхні основні права, домагаючись підтримки уряду та проводячи різні кампанії.
Конкурс краси N T D загалом покликаний відродити чисту красу, яка ґрунтується на внутрішніх моральних цінностях. Конкурсанток оцінювали не лише за зовнішніми якостями, а ще й за п'ятьма параметрами – моральність, чесність, пристойність, доброта та вірність.
What I love about this beauty pageant is that N T D focused on traditional women values and Chinese values, which I think is so important.
У конкурсі краси N T D мені сподобався акцент на традиційних цінностях жінок, на цінності китайської культури. Це дуже важливо.
Конкурсантки підготували низку виступів – від класичного китайського танцю та гри на флейті до виконання мелодій на китайському інструменті ерху. Також вони продефілювали у вечірньому вбранні й поділилися своїм розумінням справжньої краси.
Я вважаю, що коли щиро ставиш інтереси інших на перше місце, то інші побачать ту красу, яку випромінює людина.
I believe that the sincere act of putting others first will allow goodness. Because I wish to use my skills to share the beauty of true traditional Chinese culture with the hearts of the world's people.
Хочу використати свої таланти, щоб ділитися з людьми красою справжньої традиційної китайської культури. Дякую всім!
Thank you, everyone.
Переможниця вирушить у подорож різними країнами світу. Міжнародний телеканал N T D має на меті просування традиційних загальнолюдських цінностей. Він також проводить конкурси традиційного китайського танцю, бойових мистецтв, класичного живопису, кулінарного мистецтва, фортепіано та інші.